Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо, чому поліціянти, депутати, прокурори, міністри, а також діти депутатів разом з органами Національної поліції ніколи не потраплять на бойові і не прийматимуть безпосередню участь в захисті нашої державності, нашого суверенітету та нашої Конституції. Отже, сьогодні ми поговоримо про цифри, об'єктивні цифри, які є в статистичних джерелах, а також я поділюся своїми думками з цього приводу. Отже, розпочнемо ми з чисел, з простої статистики. Станом на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про Національну поліцію, апарат управління Національною поліцією загалом розрахований всього на сто сорок тисяч осіб, із яких сорок відсотків це жінки, також маєте це враховувати. І станом на сьогоднішній день менше ніж дев'яносто тисяч поліціянтів стоїть на посадах. Таким чином, у нас приблизно сорок тисяч жінок і приблизно п'ятдесят тисяч чоловіків за грубими підрахунками. Ну і також потрібно враховувати, що п'ятнадцять тисяч поліціянтів від початку повномасштабки, від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вже стали військовослужбовцями. Але їх значно менше, їх всього п'ятнадцять відсотків, якщо ми рахуємо грубо від ста тисяч. І тепер ми приходимо до розуміння, що поліціянтів насправді не так багато. Разом із тим, що ви їх постійно бачите на вулицях, у вас формується думка, що поліціянти втикають, їдять шаурму, курять і не виконують об'єктивно своїх задач. І тут тепер з'являється розуміння, чому так. Давайте рахувати, що таке п'ятдесят тисяч поліціянтів у порівнянні з загальною кількістю військовослужбовців в Збройних силах. Станом на сьогоднішній день, за підрахунками різних експертів, за різними джерелами, від одного мільйону до одного мільйону двохсот тисяч військовослужбовців. Це військовослужбовці абсолютно усі. Управління, а також діди, які ніколи не будуть воювати, тому що їх неможливо списати, їм немає шістдесяти років. Але вони потрапили з початку повномасштабки, з болячками, здобули обмежену придатність або придатність до служби в Т Ц К та С П та вищих військових навчальних закладах, якщо юридичною мовою. Ну і, очевидно, діди не будуть воювати. Від загальної чисельності особового складу, який зараз проходить службу в Збройних силах, п'ятдесят тисяч поліціянтів, чоловіків, до речі, це за максимальними підрахунками, за максимальною можливою кількістю, то це тупо ні про що. Якщо ви думаєте, що поліціянти, коли підуть зі своїх посад і стануть на захист країни, щось можуть змінити, насправді це також зовсім ні про що. Це просто розмова, яка не має об'єктивних підстав, навіть якщо ми говоримо про цифри. Тепер давайте я розповім вам трошечки про навички. Хто такий поліціянт? Поліціянт – це чоловік або жінка, які долучилися до органів національної поліції. Зараз не обов'язково проходити учебку для того, щоб бути поліціянтом. Так, юридичну учебку ви пройдете, але ви точно не будете стояти на одному рівні з нашим буквально учнем, який прозаймався п'ять місяців в тренувальному центрі. Будь-яка людина, яка має свою зброю, матиме на порядок вищі навички роботи зі зброєю, ніж звичайний поліціянт. Відповідно, зараз я хочу підвести вас до думки, що поліція і не має об'єктивно працювати над своїми навичками при роботі зі зброєю. Поясню чому. Тому що засобами держави для того, щоб навчити всіх поліціянтів проти їх волі працювати зі зброєю, це величезні кошти. І також навряд чи ви будете раді тому, що більший відсоток від вашої заробітної плати тепер буде башлятися державі. Відповідно, поліціянти відіграють стримуючу роль, стримуючий фактор, це буквально для всіх бандитів, а також для людей, які вирішили, що закон то не для них. Відповідно, якщо ми говоримо про кількість осіб, які є озброєні, тобто це власники вогнепальної зброї, їхня чисельність перевалює за мільйон. До речі, дуже багато військовослужбовців не мають власної зброї. Якщо б ви запитали у мене, чому так, мабуть, я б записав би окреме відео для того, щоб пояснити вам, чому так. Але менше, ніж у двадцяти відсотків військовослужбовців є власна зброя, яку вони мають там або дванадцятий калібр, або нарізний полуавтомат. Фішка в тому, що військовослужбовці і озброєні власники – це взагалі дві різні категорії осіб. І це зовсім не одні й ті самі люди. Я хотів би, щоб ви про це розуміли, що це об'єктивно так. І не завжди те, що вам здається, воно насправді так. Можливо, у вас уявлення про військовослужбовця, ви дивитесь мій канал і думаєте, от у єгеря гвинтівка, значить у кожного військовослужбовця, ветерана також є гвинтівка. Насправді це зовсім не так. І якщо ми говоримо про поліцію, якраз таки через наявність поліції особисто я не можу застосувати цю гвинтівку проти правопорушника, тому що я матиму для себе кримінальні наслідки. Мені доведеться в умовах правової держави доводити свою непричетність, доводити різницю між тридцять шостою і тридцять сьомою статтею Кримінального кодексу України. Якщо ви не в курсі, це різниця між уявною самообороною і необхідною, де чітко правовим порядком визначено, що є перевищенням мір необхідної оборони.
А перед тим, як ми поговоримо про чисельність Збройних сил, а також про загальну кількість людей, які можуть бути мобілізованими, я хотів би поділитися із вами магазином зброї «Прапорщик». Це саме той магазин, в якому була придбана ось ця гвинтівка, і це саме той магазин, з якого розпочалося моє стрілецьке життя. Конкретно ми з вами можемо поділитися дуже вигідними знижками від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків на окремі позиції. І я думаю, це дуже вигідна пропозиція для того, щоб розпочати свій стрілецький шлях, для того, щоб стати озброєним громадянином і для того, щоб відстоювати свої права в умовах крайньої необхідності. Я раджу кожному з вас завітати в магазин «Прапорщик» для того, щоб обрати для себе першу бумпалку, а передні консультанти допоможуть вам зекономити декілька тисяч гривень на купівлі першої одиниці. Вони підкажуть, що є у них в наявності, також вони підкажуть вам, на чому можна зекономити, для того, щоб ви не витрачали всі свої гроші. Ну а ми зі свого боку допоможемо вам ще більш вигідними знижками, якщо ви є учасником будь-якої з наших закритих спільнот. Отже, тепер необхідно зрозуміти, як працює держава. Держава має правовий порядок, який визначається Конституцією України, а також депутатами. Також окремо правовий порядок визначається навіть рішеннями судів, тому що у нас існує дуже багато правових систем. Це благодійні фонди. До речі, якщо вам цікаво почути правду про більшість благодійних фондів, обов'язково напишіть декілька слів в коментарях. І згодом я запишу відео про те, як благодійні фонди дурять українців. Думаю, для більшості з вас ця інформація буде також цікава. Також у нас існують громадські організації, також у нас існують, по суті, неформальні громадянські об'єднання. Ну і все це правові механізми. Будь-яка ГОшка повинна мати статут, будь-яка ГОшка повинна мати голову. І в будь-якій ГОшці зазначено список осіб, які є учасниками цієї громадянської організації, громадської організації, перепрошую. І отже, якщо ми говоримо про правотворчі механізми, це одна гілка влади. Якщо ми говоримо про судову систему, це зовсім інша гілка влади. Давайте я розкажу вам, як працює судова система. Після того, як хтось на вас написав заяву. Отже, ось ця заява потрапляє в органи Національної поліції, її розглядає ваш дільничий участковий. Участковий збирає докази, опитує свідків і направляє матеріали справи в прокуратуру. Прокуратура формує всі докази і відправляється в суд. Якщо суд вирішив щось і вам це не подобається, потім ви можете оскаржити це рішення і подати це або на досудове розслідування. Ви можете, до речі, в хитрому порядку в адміністративний суд спрямувати ще один запит на експертний огляд, на експертну комісію. І так експерти можуть роками тягнути вашу справу, якщо ви розумієте, що ви робите. Але після того, як суд вже виносить вирок, у вас є ще одна інстанція – це апеляційний суд, де вже три судді розбирають всі матеріали справи, додаються докази, опрацьовується вся ця взаємодія. І після цього вже справа або виноситься, або йде в вищий суд, якщо хтось з сторін, або позивач, або винуватий не згоден з рішенням суду. І вже вищий суд, це вже комісія суддів, вона вирішує, що з вами робити. І ось якраз таки, якщо ми говоримо про вищий суд, то його висновок, по факту, є також частиною цієї правової системи, частиною нашого великого правового механізму. І ось тепер, що я хочу вам сказати. Якщо з вулиць пропадуть поліціянти, якщо пропаде судова система, якщо не буде функціонувати прокуратура, то люди, які мають зброю, люди, які мають соціальні зв'язки, повірте, вони гірше жити не будуть. Але умови існування в неправовому соціумі, я більше ніж впевнений, більшості з вас не сподобаються. Тому що такі люди, як я, у яких є матеріальні можливості, люди, які мають буквально зброю, елементи захисту, вони можуть створити ще більш небезпечне і невигідне для вас О П Г. Подивіться, що було в Другу світову війну. На жаль, не було еліт в такому вигляді, в якому ви звикли їх бачити сьогодні. Не було прокурорів, не було поліціянтів, і поліціянти, скоріше за все, були на стороні ен ка ве де. І що робили ці люди? Ці люди працювали в інтересах держави, і вони буквально гвинтівками заганяли людей у військо, стояли ззаду них заградотрядами, і ен ка ве дешник, очевидно, мав набагато кращі умови і забезпечення, і харчування, і заробітної плати. Очевидно, норміс, який не має навичок комунікації, який не має ресурсів, який не має уміння домовлятися, нічого не міг протиставити навіть під час Голодомору, коли буквально органи державні заходили в оселю і перевіряли, чи не приховав селянин зерно. І у випадку, якщо знаходили мішок зерна, розстрілювали селянина. Ось приблизно це відбудеться, якщо всі поліціянти підуть на фронт.
Якщо зараз ви повторюєте російські наративи, якщо зараз ви кажете, що я піду воювати після того, як на війну підуть діти депутатів, насправді ви не робите для держави нічого хорошого, нічого корисного, ви не створюєте продукт, ваш рівень життя не стає кращим, ви просто допомагаєте ворогу. І у мене для вас є погані новини. Якщо ви продовжите так робити, то насправді нічого у вашому житті об'єктивно не зміниться, ніхто не буде спеціально конкретно вас ловити за жопу, але через декілька років просто прийде ваша черга мобілізуватися. Ну і якщо ми говоримо про мобілізацію, то рано чи пізно існуватиме механізм демобілізації для того, щоб звільнити п'ятдесятип'ятирічних дідів, ветеранів, які не хочуть служити. Ну і потрошку держава впроваджує ці механізми. Наприклад, якщо ваш родич загинув під час повномасштабки, ви вже можете не служити. Якщо ви повертаєтесь з полону, ви також можете не служити. Якщо ви розумієте, що робити в правовому порядку, ви також можете не служити, ви можете пройти В Л К, або ви можете знайти родичів, у яких є болячки, провести всю цю роботу з адвокатами і також отримати юридично обґрунтовану, законну підставу для того, щоб не служити, отримати бронювання, відсрочку, або якщо ви вже є військовослужбовцем, для того, щоб звільнитися з військової служби. Це все звичайні механізми, якими вже встигли скористатися прокурори, судді, поліціянти і депутати. Якщо ми говоримо про депутатів, то деякі депутати також долучилися до війська. Особливо це стосується депутатів, які не мають бронювання. Це депутати міські. Вони не мають бронювання і, будучи міським депутатом, ви навіть не отримуєте заробітну плату. Ви продовжуєте займатися своєю господарською діяльністю, яка у вас до того була, але ви є депутатом і впливаєте на рішення міської ради. І саме з числа ось цих осіб, об'єктивно еліт, дуже багато людей потрапили на фронт, тому що вони не мають об'єктивно підстав для бронювання. Частина з них пішли з початку повномасштабки двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ну а частина з цих людей залишилися приймати рішення. Отже, якщо ми говоримо про всі існуючі правові механізми, з часом вони будуть змінюватися. І навіть якщо зараз ви маєте відстрочку, бронювання, або у вас є проблеми зі здоров'ям, внаслідок яких у вас зараз є висновок В Л К, то це з вами не назавжди. Через п'ять років, якщо продовжиться війна, держава матиме об'єктивну потребу мобілізувати ще більше особового складу. Ну якщо зараз ви не працюєте над тим, щоб збільшити свої об'єктивні можливості, збільшити свою користь для держави, збільшити свою користь об'єктивно спочатку для себе, то у мене для вас погані новини. На жаль, ви залишитесь на своєму рівні, і коли прийде ваша черга мобілізуватися, то вас не мобілізують кудись в хороший підрозділ, у вас не буде друзів у забезпеченні, у вас не буде розуміння взагалі юридичних механізмів на службі. До речі, якщо ви вже підписалися на будь-яку з наших закритих спільнот, ви маєте доступ до закритих відео, до обмеженого контенту. І якраз таки тоді у вас є формування принципів, у вас є розуміння цих принципів, у вас мозок починає на біологічному рівні працювати геть інакше. І ось якщо ви не розумієте, що у війську за правом сили розподіляється відповідальність, за вашою впевненістю у собі у вас буде хороша або погана посада. Якщо у вас немає навичок роботи зі зброєю, то у вас, очевидно, ніякої впевненості немає, тому що буквально вісімнадцятирічний підліток вже буде впевненіший за вас. То, то, очевидно, у вас не буде хороших вражень від військової служби. Якщо ми говоримо про більшість людей, про учасників спонсорської спільноти, про хлопців, які долучаються до війська, які входять в систему, неважливо, це правова система або система безпосередньо військо, то якраз таки ми говоримо про те, що ви все одно будете незадоволені, незалежно від того, підуть всі поліціянти служити чи не підуть. Сподіваюся, для вас мої думки були більше ніж зрозумілими. Я раджу кожному з тих, хто додивився це відео до кінця, ставати спонсором закритої спільноти в гостях у Єгеря, закритої спільноти Unfair Advantage, а також долучатися до наших тренувань в тренувальному центрі «Яструб». Якщо ви не розумієте, що прокурор, якого мобілізують, піде, скоріше за все, молодшим лейтенантом, на жаль, у мене для вас погані новини. Ви не розумієте нічого і просто намагаєтеся виправдати свій безпорадний стан якимись шильдиками, які прокурор, наприклад, в свою чергу, вже встиг здобути трошечки більше від вас. Отже, долучайтеся до наших інформаційних спільнот, продовжуйте стежити за закритими медійними сторінками. Приходьте до нас на тренування в тренувальний центр «Яструб», де ви можете навчитись вражати рухомі цілі, де ви можете навчитися працювати з вогнепальною зброєю, а також де кваліфіковані інструктори з бойовим досвідом підкажуть вам, яку вогнепальну одиницю для себе обрати. Тим часом ціла команда готує для вас наступні цікаві теми. Продовжуйте слідкувати за нашими медійними спільнотами. І до нових зустрічей!